Вітаю, друзі, вітаю, Олексій Ляшенко. Середа у нас традиційні 5 хвилин. Поговоримо про те, як наші олігархи, всі олігархи, друзі, всі, починає від Порошенка, заканчуючи Ахметовим, в якийсь період життя і фінансували і фінансують деякі і Російську Федерацію, зараз фінансують, щоб вбивали українців. Про це поговоримо, а почнемо з того, що вчора президент України Володимир Олександрович Зеленський зробив, ну, я вважаю, одну з сенсаційних заяв, що далекобійні ракети «Атакамс» вже тут і вони працюють. Ми всі вчора смакували два аеропорти, розбитих в Бердянську і в Луганську росіян, і де постраждало не менше 10 гелікоптерів і повзривалися склади БК. І, ну, гарна була бавовна. Я вам чесно кажу, просто була гарна. І це президент не сказав, що це були атакамси, він просто сказав. Президент України сказав, що і підтвердив, що застосування Україною далекобійних ракет «Атакамс» відбулося. І він сказав, що сьогодні особливо хочеться виразити вдячність Сполученим Штатам. Наші домовленості з президентом Джо Байденом виконуються. І виконуються дуже влучно і чітко. Атакамси себе показали, сказав Володимир Олександрович. Це дуже прекрасна і хороша новина. Розумієте? В чому трохи чуть не так, хоча, я вважаю, буде все. Ці атакамси касетні, і вони стріляють до 150 кілометрів. А це не ті, що на 300, де йде один заряд здоровий і мощний. Будуть і ті, повірте мені, будуть. І за ці ракети домовлявся Зеленський, будучи в Сполучених Штатах, потім він був в Канаді, домовлявся не Порошенко, не Луценко, не Парубій, не Турчинов, я не знаю хто, не Тарасик Чорновіл, да? Ну, не Чекалкін, ні один з їхніх чмошників не домовлявся про це. Про це домовлявся. І вони прийшли, тому що були обіцяні президенту Порошенко, щоб Україна могла знищувати окупантів. І це, друзі, треба пам'ятати. А не піаритися на буржуйках і на всьому іншому, не піаритися на кожній абрикосі. Як робимо це ми? Ми не піаримося. Ми скрізь земляки, ми ні прізвищ, нічого. Ми просто допомагаємо воїнам створити якийсь уют, якийсь комфорт, хоча б на час, на годину, хоча б на дві, хоча б на три, як виходить, коли відпочити. Зараз я хочу подякувати Загородній Тетяні. Вона вислала 120 маленьких подушечок.
Вони чи виготовляють, я не знаю, вона зв'язалася, ми переписалися, і вона ось вислала, сьогодні будемо отримувати і спеціально придержали ту партію, щоб разом з подушечками давати і спальники. І зараз уже там виготовляється інша. Так от, дякую Загородній Тетяні, величезна подяка, сьогодні будемо отримувати і віддавати нашим хлопцям. Я хочу подякувати за донати, за допомогу Олійник Надії, Сухановій Людмилі на Монобанк задонатила, Олексієвець Павлу, Дуглас Оксані на Paypal задонатила. У нас є Paypal, і він працює. Заходьте в опис, там все є. Соляник Людмили, Монобанк, Грах Олені, Величка Оксані. Всім вам величезна подяка. Ну, а тепер трохи про таке, знаєте, не те, що неприємне, це, друзі, я так навіть хотів виразитися неправильно, це, ну, отвратительное по-російськи. Це неприємлиме. Дивіться, компанія нардепа, народного депутата Олександра Гереги та його дружини 8 років нараховувала зарплатню директору Донецького епіцентра. Йдеться про Геннадія Гальчука. Він залишився в 2014 році в окупації, перейменував епіцентр на Галактику і просто продовжує там працювати. Він проїздив декілька разів сюди, зустрічався з Герегами, зустрічався з іншими тут можновладцями, зустрічався. А вони продовжують йому платити зарплату 1,5 мільйони гривень, друзі. А що це? А хто є кінцевими, так і залишився бенефіціарами тепер уже галактики в Донецьку? Вони були в Макіївці, на в'їзді в Макіївку, я пам'ятаю, епіцентр, на в'їзді в Донецьку був епіцентр від Маріуполя, коли в'їжджаєш. Хто є бенефіціаром цих крамниць? Хто? Я вам хочу сказати одне, щоб ви розуміли, як наші олігархи, всі олігархи, повірте, немає там олігархів, які заробили гроші. Чесно, там вирощуючи огірки, чи помідори, чи капусту, або там доячи, утримуючи молочне стадо, або, я не знаю, що виготовляючи комп'ютери. Нема таких у нас. У нас три варіанти олігархів. Олігархи, які стали такими злочинним шляхом, це вбивали людей, віджимали бізнес, шахрайство, ну, кримінальні олігархи. І ви знаєте, хто ці олігархи? Кримінальні. Є олігархи, які стали просто крадіжкою і шахрайством. Це олігархи, які вийшли з чиновників. Якщо там, да, Очолює Ахметов, це з кримінальної структури олігарх. З кримінальної, просто з кримінальної структури Аліка Грека, ну, з яким я зустрічався також. Багато я в своєму житті де був, кого бачив, з ким зустрічався. Ахметова там не бачив тоді. Ну, були інші чуть-чуть часи, він, важливо, займався іншим. Але це кримінальна структура і це кримінальні олігархи. Інші олігархи, які крали просто у держави і витягували все шахрайством, можливо, і там був кримінал, не знаю. Це такі, як Порошенко, ну ось він очолює, да, таку. І третє, це коли російські гроші. Це Фірташі, Гереги, всі інші. Без російських грошей також вони б не стали ніколи олігархами. Вони не могли заробити на пухових платках, привозячи з Турції мільярди, повірте. Ось це. І вони продовжували фінансувати цього Гальченка, да? А Гальченко фінансував ДНР, а вони й зараз ось до кінця, здається, 22-го року фінансували його, а його зараз взагалі обрали депутатом Єдиної Росії російської в Донецькій області. Він депутат Донецької області, чи ні, ДНР, да, від Єдиної Росії. Слухайте, а Герега у нас народний депутат. А його обрали люди. Людоньки, я вам завжди кажу, подивіться у список. Якщо бачите хоч одну людину, яка вас не влаштовує, не голосуйте за цих людей. Просто не голосуйте. Ось і все. Все, я вам дякую. Ввечері у нас стрім. Ми поговоримо також на дуже... У нас стрім завжди цікавий, дуже цікаві речі, дуже цікаві теми, дуже цікаві розмови. Україна переможе.